Всім е, попутно, всім нашим клієнтам, які вже є нашими клієнтами, всім нашим підписникам а, і всім нашим майбутнім клієнтам ми бажаємо завжди позитиву і розвитку. А, Ми завжди допоможемо вам з будь-яким питанням, яке стосується металопластикової конструкції, починаючи від установки, продовжуючи жалюзі, ролети, тонування скла, заміна окремо склопакетів, підвіконь і так далі. Е, Хочу вам показати таку штуку. Только сегодня и только для вас. Ку-ку. <laughs> Жартую. І так, показую. Чи дивіться. Це ми зараз на Туркіш Сіті на десятому поверсі. Е, ось він відлив. Як на мене, ну я думаю, як на вас, він ну, не просто не задутий, а це просто треш якийсь. От так от має виглядати відлив, який задутий, має бути задутий. Все повністю підставочний пластик, всі вугли. Давай мені відлив. Е, значить, плюс додатково е, ми ще робимо е, знешумлення м, самого відливу. Е, коли буде йти дощ, ви взагалі нічого чути не будете. Зараз дайте дві секунди, я вставлю, е, монтую відливчик і покажу вам, що ми ще тут робимо. Ну і зрозуміло, що е, вікна ми регулюємо, вони вже відрегульовані, ці два віконечка. На першому поверсі на балконі ми робити будемо обезшумочку. Все, есть. На першому поверсі э, балкончику будемо робити обесшумку. Э, значит, на первом этаже, как видите, э, меняем резину, потому что солнечная сторона, резины просто уже, ну, практически не было. Раз, два, три, четыре окна. Вот этому козырьку, иди сюда. Вот этому козырьку, который надо мной, вот этому, который барабанит просто неимоверно, как э, джаз-бенд, знаете, там тун-тун-тун-тун-тун, тинс, тинс, і воно таким металічним звуком відходиться. Будемо теж робити йому обезшумку. Будемо з другого поверху, е, з парапетика, з того, на якому я щойно був, е, робити всю цю історію. Одним словом, е, ще раз повторюся, що ми дуже завжди раді за наших клієнтів, коли є позитив, коли є розвиток. Е, бережіть себе та Україну. Не забудьте провакцинуватися, це дуже важливо для вашого здоров'я насамперед. Е, Підписуйтесь на нашу сторіночку в Фейсбуці, на YouTube канал. Будуть будь-які питання по віконечкам металопластикам, звертайтеся. Все, всім пока-пока, гарного дня.